Ну що ж, це наш перший спільний різдвяний випуск. Так, саме різдвяний, тому що новорічний, можливо, буде пізніше, а можливо, його і не буде. Так, привітики, це знов я з новою порцією цікавих і не дуже історій, як ви можете знати. Сподіваюсь, ви поставили вже ялинку та прикрасили свій будиночок. І що не менш важливе, у вас є новорічний настрій. А якщо його в когось немає, ну, вибачаюсь, я робив все, що міг. Так, тепер перейдемо до теми. Я впевнений, що більшість з вас у новорічні свята хоче чути щось більш казкове, добре і все в цьому дусі. Але наш канал, на жаль, не про це. Можливо, колись, а може і не колись. Хто його знає. Тож пропоную прийти до історії, а там буде і містика, і паранормальщина, і магія, і неочікувані повороти. Це буде дуже цікаво. Як завжди, про все по порядку. Так ось, що ви знаєте про містику і паранормальщину? Ви в це вірите чи являєтесь скептиками? І якщо я вам скажу, що це все правда. І з подібною ситуацією зіштовхнулася сім'я Соудерів. Там було ну прям дуже багато містики і паранормальщини. Це сталося у Фействілі, містечко, яке було і залишається невеликим містечком, вулиця якого простягається не більше 100 ярдів. А чутки у цій історії відіграли більшу роль, аніж докази. Ніхто навіть не здогадувався, чи діти мертві, чи живі. Що всі знали напевно, так це те, що в ніч перед Різдвом 45-го року Джордж і Дженні Соудери та їх дев'ятеро дітей пішли спати. Близько першої години ночі спалахнула пожежа. Джордж і Дженні та четверо їх дітей втекли, але інших п'ятеро більше ніхто не бачив. Так, більшість би сказала, тут нічого містичного, паранормального немає, діти просто згоріли, а тіла їх не знайшли, тому що кістки згоріли дотла, як і все інше. Я згоден. І, як то кажуть, це думка експертів на дивані.
Ні, ну так а що? А вони могли згоріти, а могли їх викрасти. Могли згоріти, їх просто не знайшли. Ну, що тут фігню якусь несеш? Піду поїм.
Джордж і Дженні насправді зіткнулись з чимось містичним та паранормальним, і ця зустріч коштувала життя їх дітей. Джордж з Дженні та їхніми дітьми чекали на святкування Різдва. Було близько 10-ї вечора. Діти отримали свої подарунки і просили маму ще трохи пограти з ними перед сном. Старші хлопчики Джон і Джордж молодший вирушили до цього часу на горище, де знаходились їх ліжка. Дженні Соддер сказала своїм дітям на добраніч і поклала дворічну Сільвію поряд з собою, після чого і всі інші члени сім'ї лягли спати.
Через 30 хвилин після того, як всі лягли спати, Дженні прокинулась від дивного стуку на даху. Подумавши, що це звичайні гілки дерев, вона лягла спати. А ще через півгодини вона проснулась від запаху диму. Коли та вийшла з кімнати, вона побачила, як весь будинок був охоплений полум'ям. Не знаючи, що робити, вона намагалась добігти до телефону, але полум'я їй завадило це зробити, і вона побігла назад до кімнати, щоб розбудити чоловіка. Дженні Соддер також розбудила Меріон, яка спала на дивані внизу, і попросила її врятувати Сільвію з дому. Потім вона підійшла до сходів і закричала, щоб розбудити решту родини. Тільки Джордж і Джон, два старші хлопчики, спустились. Джон закричав про небезпеку в одну з кімнат, де спали інші діти, і він почув, як вони відповіли йому. Після чого він і Джордж почали допомагати батькові боротись з вогнем, а Дженні, Меріон і Сільвія безпорадно знаходились ззовні, спостерігаючи, як їх будинок згорає дотла. Полум'я оточувало сходи, якими ніхто вже не міг піднятись. Джордж і його сини вибігли назовні, намагаючись якимось чином врятувати дітей. Батько хотів залізти через вікно драбиною, якої з дивних причин не було на місці. Він був впевнений, що його п'ятеро дітей, що залишились, все ще знаходяться в будинку, і розумів, що нічого не може зробити. Донька Соддерів Меріон побігла до сусіднього будинку, щоб зателефонувати до пожежної частини, але сусід не зміг до них дозвонитись. А ще один сусід, який проходив повз їх будинок і побачив те, що відбувається, хутко направився до найближчого кафе. Але знов він не зміг дозвонитись до пожежного оператора. І ось на цьому моменті вже виникає дуже багато питань. Драбини немає, телефони не працюють, до пожежної частини неможливо дозвонитись. Як так? Але не варто забувати про те, що це було Різдво, і мало хто хотів брати слухавку і відповідати. І неважливо, що сталося. Так, це нісенітниця, яку я несу, але згодом ви все зрозумієте. У люті сусід приїхав у місто і нарешті звідти телефоном сповістив начальника пожежної охорони Джона Моріса, який організував збір за системою телефонного дерева. Один пожежник телефонував іншому, який зателефонував третьому і так далі. Пожежна частина знаходилась всього за 2,5 милі від будинку Соддерів, але екіпаж прибув лише у 8 годині ранку. У деяких повідомленнях говориться, що у 7 ранку, інші ж стверджують, що о 9. Але це вже не важливо, так як вони приїхали і на місці будинка була лише купа попелу. І зараз такі, ну і що ж тут такого дивного?
Та дійсно, що може бути дивного? А те, що коли пожежні приїхали, на місці, де був будинок, не знайшли тіл дітей. Абсолютно нічого не знайшли. Хоча деякі люди стверджували, що бачили дітей у вікні, коли він горів. Хоча тільки один сусід проходив повз. І це вже досить дивно. Куди ділись тіла дітей? Трішки пізніше поліція та пожежні провели коротке розслідування. І о 10 годині ранку Моріс заявив Соудерам, що ніяких тіл знайдено не було. А трішки згодом виявилось, що у найкращому випадку їх пошуки були поверхневими. Так що ж сталося з дітьми? Їх викрали чи вони згоріли? Я б міг схилятись до того, що тіло могло згоріти. Добре, окей. Але дітей було п'ятеро. І тобто, ну, щось повинно було залишитись. У будь-якому випадку. І Дженні теж не могла в це повірити і почала проводити свої розслідування. Вона спалювала невеличкі кістки, і після чого вони залишались обвуглені. Але й кістки вони залишались, вони не згорали.
Ні, ну що ти таке несеш? У камеру кремаційних печей подають поступову температуру 870-900 з гаком градусів. Що? А будинок горить від 360 градусів. Вони ніяк не могли згоріти. Так. І дідько з ним, що я це прочитав. Фігню несеш.
Так, дякую. Я про це і кажу, що навіть дослідження Дженні були неточними. А ще я скажу, що, якщо я не помиляюсь, коли людину спалюють, то кістки залишаються, і їх потім через якусь фігню Ну, ви, коротше, зрозуміли. Я що тут пояснювати вам буду, чи що. Ну, коротше, кістки повністю не згорають. Так. Співробітник крематорію повідомив їй, що кістки залишаються після довгогодинного спалювання тіл при температурі 2000 градусів за Фаренгейтом. Їх будинок було зруйновано за 45 хвилин. Відповідно, тіла не могли повністю згоріти. Наша полиця дивних моментів починає поповнюватись все більше, тому що одні джерела почали стверджувати, що будинок Соудерів загорівся через погану проводку. Але майстер, який в них був нещодавно, сказав, що в них все в гарному стані, все окей, все працює. І якщо взяти до уваги те, що на першому поверсі горіло світло, коли почалась пожежа, то можемо зробити висновок, що це брехня.
І що ж у нас насправді сталося у цьому клятому будинку? Що ж ми маємо? Зниклих безвісти дітей, купу попелу і більше нічого. Хоча ні, поліція знайшла на місці пожежі серце та хребет. І ось це було б ну дуже і дуже цікаво. Але, як з'ясується пізніше, це була тваринна печінка, а хребет, який знайшли, не міг підходити нікому з передбачуваних жертв. І у нас знов нічого, як і у поліції. Так, цю справу закрили, тому що ніяких доказів і ніяких слідів дітей не було виявлено. Але це ще не кінець. Через деякий час батьки отримали свідоцтво про смерть п'яти дітей. Але Соддери відмовлялись в це вірити. Вони намагались притягнути за цю справу навіть ФБР, але поліція їм відмовила. Вони найняли приватного детектива, який взяв гроші та зник. Вони робили оголошення про зникнення дітей за винагороду, але це нічого не давало. Куди, трясця його матері, зникло п'ятеро дітей? Це не хочеться порівнювати, але це не маленька мишеня. Це п'ятеро дітей. Ну, вони, як мінімум, отакі. У мене є відповідь, якщо більш докладно розібрати цю дивну історію. І знову ж, якщо розібрати більш докладно цю історію, ми зможемо дізнатися, що Соддери були емігрантами з Італії. На перший погляд може здаватися, що це нічого не дає, але ви не поспішайте робити висновки. У ніч пожежі, коли Дженні вперше прокинулась, вона побачила, що фіранки в будинку були відчинені, а двері відчиненими навстяж. Чому її на той момент це не збентежило, я не можу відповісти. За деякими даними повідомляється, що люди бачили дітей Соддерів з незнайомими людьми. Ця історія стає більш прозорою. Ну, це як для мене, не знаю, як для вас, але ми підемо далі. Так само виявляється, що за кілька днів до пожежі до Соддерів прийшов страховий агент. І коли глава сімейства випроводив його не на добрій ноті, той сказав йому, що його будинок згорить дотла разом з дітьми. Поки пов'язати це все складно, я згоден, але, провівши деякі дослідження, можна зробити висновок, що це ніщо інше, як викрадення дітей, і, можливо, що італійською мафією. Джордж міг дуже гостро відповісти у розмові на тему політики, той же самий Муссоліні, на якого він ну не дуже відгукувався, і ходять чутки, що саме через це його намагались таким чином провчити, так, викрасти або вбити його дітей. Це все були не випадковості. Той ж самий шум, який був на горищі. Це все були не випадковості. Телефонний дзвінок, на який відповіла Дженні у ту ніч. Так, був телефонний дзвінок. Я просто про нього нічого вам не розповідав, щоб зберегти, як це, інтригу.
А ще за їх дітьми постійно хтось стежив. І за їх будинком також. Це все були не випадковості. І, напевно ж, містики все ж таки тут ніякої не було. Це виглядає як дуже ретельно продуманий план, за яким могли стояти навіть родичі Соддерів. Зараз поясню чому. Той же самий страховий агент, який міг застрахувати дітей, а після їх смерті, яка виглядала би як нещасний випадок, будинок згорів, діти також. Родичі могли отримати немалі такі гроші за кожну дитинку. А ще, що ось дивне, я забув вам сказати, коли драбину ніхто не знайшов, батько сім'ї намагався на вантажівці під'їхати до будинку, але та не працювала. Хоча за день до випадку все було окей. І навіть та же сама поліція, яка нічого не зробила, вона швиденько закрила справу і все, склала рученятки. А через те, що їм могли погрожувати і сказати: все, закругляйтесь, вам це не потрібно. І вони так зробили. Підстава не більше. Потім пішли повідомлення про спостереження. Жінка стверджувала, що бачила, як зниклі діти виглядали з машини під час пожежі. А жінка, яка управляє туристичною зупинкою між Фейєтвіллем і Чарлстоном, приблизно за 50 миль на захід, сказала, що бачила дітей наступного ранку після пожежі. Я подала їм сніданок і все, сказала вона. І ще додала, що у туристичному дворі теж стояла машина з флоридськими номерами. Жінка в готелі в Чарльстоні побачила фотографії дітей у газеті та сказала, що бачила 4 з 5 через тиждень після пожежі. Дітей супроводжувало дві жінки та двоє чоловіків, всі італійського походження, йдеться у заяві. Я не пам'ятаю точну дату, проте вся компанія зареєструвалась в готелі та зупинилась у великій кімнаті з кількома ліжками. Вони зареєструвались близько опівночі. Я намагалась розмовляти з дітьми по-дружньому, але чоловіки виглядали вороже та відмовлялись дозволяти мені розмовляти з цими дітьми. Один з чоловіків глянув на мене вороже, він повернувся і почав швидко говорити італійською. Відразу ж вся компанія перестала зі мною розмовляти. І я відчула, що мене просто ігнорують, і більше я нічого не казала. Вони поїхали рано вранці наступного дня, і я їх більше не бачила. Наступні декілька років Соддерам приходили повідомлення з порадами та наведеннями, де і як знайти дітей, але це нічого не давало. І якось одного разу Джордж побачив газету з нью-йоркськими школярами, і йому здалось, що на цій фотографії є його донька. Він одразу ж поїхав на Манхеттен, щоб з нею побачитись, але її батьки були проти цієї зустрічі. Трішки згодом вони отримали листа без зворотньої адреси. У цьому листі була фотографія одного з синів.
з супровідним текстом: "Луї, люблю брата Френкі". Після чого ніяких листів, нічого більше їм не приходило. Але батьки намагались і продовжували шукати своїх дітей. В одному з інтерв'ю Джордж сказав: "Наш час добігає кінця, і ми хотіли би знати, якщо вони правда загинули, нам треба в цьому переконатись. В іншому випадку ми хочемо знати, що з ними трапилось". Дітей так і не знайшли. Повторюю ще раз, це був дуже добре продуманий план. Телефонний дзвінок, для чого він був? Напевно, щоб переконатись, є хтось вдома або ні. Можливо, ще для чогось. Я тут нічого вам сказати не зможу. Але факт є фактом. Дітей так і не знайшли. Але вони не згоріли. Чому Джині не перевірила вікна, двері, коли вона це все побачила? Чому вона нічого не зробила? Ось це, напевно, залишиться загадкою. А можливо, вона є організатор цього всього. І це потрібно було тільки їй. Тому що більшу частину історії ми чули про її чоловіка, але не про неї. Тому ж додумайте цю історію самі. А на цьому ж дякую, друзі! Ви дуже гарна публіка, я вас просто обожнюю. Не забувайте ділитись з друзями, ставити вподобайку, підписуватись та всім гарного настрою та приємних новорічних та різдвяних свят. Я вас люблю. Я скоро повернусь. Бувайте!